На Донбас сьогодні вирушила дев'яносто п'ята колона із гуманітарною допомогою Ріната Ахметова. Цього разу машини везуть двісті тонн продуктів до Маріуполя. Допомога призначена переселенцям та мешканцям міст поблизу лінії зіткнення. Детальніше Юлія Міншакірова.
Вот здесь три. Все, ваши три получить, пожалуйста.
Це пункт видачі гуманітарної допомоги у Авдіївці. Продуктові набори тут отримують пенсіонери, інваліди, багатодітні родини, ті, хто цього потребує найбільше.
Макаронные изделия, сардина, горох.
Ніна з чоловіком пенсіонери. Ця допомога дозволяє їм істотно економити скромний бюджет.
Если бы, конечно, не давали бы ее, нам пенсия уходила бы полностью на, на это, на продукты.
Да, дрова нужны, уголь нужен.
У цій родині троє дітей і стільки ж дорослих, які залишилися без роботи.
Каждый день нам нужно четыре буханки хлеба. Каждый день.
Набори видають не тільки у стаціонарних пунктах. Волонтери доставляють продукти адресно тим, хто не в змозі полишити квартиру.
Люди всякие есть вот с детьми, деткам надо помощь оказывать. Инвалиды много лежачих. После работы вот получаем список, также разносим по квартирам лежачим больным.
Гуманітарну допомогу для мешканців Авдіївки привозять із Маріуполя. На цій логістичній базі сотні волонтерів щодня формують набори виживання. Тут же їх отримують і переселенці. Донечанка Стелла у Маріуполі від грудня минулого року. Її дочці дев'ять, а синочкові рік. Сьогодні жінка прийшла за дитячим набором для малюка.
Все имущество и все, что нажито, осталось в Донецке. Эм, Сложно, потому что нету родственников, поддержки, работы как таковой. М, Это очень сложно.
У Римми з Кіровського троє дітей.
Двойнята мальчики до года, пять месяцев, и дочке семь лет.
Дитячі набори Риммі видають раз на місяць. У їх складі дитяче харчування, суміші, особливо до смаку малюкам, фруктові пюре та соки.
Детское сейчас очень дорогое. Там и пюрешки входят, и смеси у меня они э, на смесях. То есть э, очень тяжело это все закупить.
Сьогодні з Дніпропетровська до Маріуполя виїхала дев'яносто п'ята автоколона із продуктами. Машини везуть двісті тонн продуктів для двадцяти п'яти тисяч осіб. На мирній території Донбасу працюють більш тридцяти п'яти стаціонарних пунктів видачі допомоги Ріната Ахметова. Також бригади мобільних волонтерів розвозять гуманітарні набори по селах і селищах на лінії зіткнення.
В сентябре мы приняли решение в очередной раз увеличить объем выдаваемой там помощи до семи тысяч продуктовых наборов.
И мы надеемся, что это количество поможет еще большему числу людей, нуждающихся в нашей помощи.
Від початку своєї роботи штаб Ріната Ахметова видав більше чотирьох мільйонів трьохсот тисяч продуктових наборів по обидві боки лінії зіткнення. Юлія Міншакірова, Альона Власенко, Олексій Ковалевський, События, канал Україна.